Привіт, як завжди, швидко, якісно, корисно. Ще одна найчастіша помилка на Н М Т Use of English – це коли ви сумніваєтеся, ставити артикль чи не ставити, коли мова йде про очільника якоїсь структури чи очільника держави, наприклад, так, чи графства, чи будь-чого, імперії, будь-чого. Пам'ятаємо, якщо ми маємо просто назву посади The President, the King, the Queen, the Duke, the Emperor, будь-що, і далі не йде ім'я цієї людини, ви ставите артикль. Тобто у вас йде The President of Ukraine, the Queen of United Kingdom, the Duke of um, United Kingdom or something like that, the Emperor, так, е, тоді ви ставите артикль. Якщо біля цієї назви посади стоїть ім'я, ніякого артикля немає. King Albert, President Zelensky, Queen Anna, Duke Adalbert, будь-що, так? Якщо там є ім'я, артикль пропадає. Ще раз зафіксували. Назва посади очільника держави чи структури без імені іде з артиклем. Як тільки з'являється ім'я, артикль пропадає. Користуйтесь.